Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! І так, британський суперважкоатлет Даніель Дюбуа повідомив, що в дитинстві його надихнули займатися боксом такі бійці, як Леннокс Льюїс, Майк Тайсон і Френк Бруно. Тепер Дюбуа збирається повторити успіх своїх кумирів і має намір розпочати свій шлях із перемоги над чемпіоном світу за версіями WBA, WBO та IBF українцем Олександром Усиком. Дюбуа сказав: "Кожен боєць мріє битися за всі пояси чи об'єднання титулів. Це те, для чого я так тяжко працюю. Цей бій дуже багато важить для мене. Мій тато завжди казав мені, ще до того, як я почав займатися боксом, ти хочеш стати чемпіоном світу в суперважкій вазі. Ми завжди з ним дивилися поєдинки Леннокса Льюїса, Майка Тайсона та Френка Бруно, а також багатьох інших хлопців. Вони досягли успіху, а тепер моя черга. Вони заклали основи, нині мій час. Я багато працював і завжди був у спортзалі, пройшов через злети та падіння, я засвоїв уроки і готовий прийняти їх. Настав час здобути ці титули." Даніель Дюбуа також вважає своєю перевагою той факт, що він є аутсайдером перед боєм з Олександром Усиком, сказавши: "На мене не чиниться тиску, і це добре, я просто знаю, що маю піти туди і битися. Букмекери становлять ці рейтинги, він лідер, ми вже давно все це знаємо, тож на мене немає жодного тиску. Все ясно і зрозуміло, шлях вільний, навколо мене не надто багато галасу, не надто багато голосів, ніхто мене не тягне на якісь зйомки чи інтерв'ю. У жодному разі я не звертаю на все це уваги, це не має значення і можу сказати, що добре бути аутсайдером, це те, що мені подобається." Тим часом на прес-конференції між Нейтом Діасом та Джейком Полом сталася масова бійка. У сутичці брали участь команда Діаса та охоронці Пола. За словами Пола, саме охоронці Діаса напали на людей. "Команда Нейта почала бити моїх охоронців, у відповідь мої хлопці склали його команду, і це було лише невеликою розминкою перед тим, що відбудеться в суботу, чорт забирай." Також перед поєдинком, який відбудеться рано вранці 6 серпня, Джейк Пол присоромив язикатого Нейта Діаса. Їхній бій пройде за правилами боксу в 10 раундів на DAZN PPV в American Airlines Center, Dallas. В якийсь момент Нейт виглядав так, ніби збирався заплакати, коли роздратований Джейк Пол запитав ведучого прес-конференції Аріеля Хелвані: "Він тупий?" Діас був абсолютно марним, допомагаючи Джейку просувати їхній бій у суботу. Це було справді важко спостерігати з огляду на те, як Джейк бавився з Нейтом, змушуючи його весь час виглядати дурним. Хелвані повинен був втручатися і виручати Нейта, тому що це був фактично нокаут, а Джейк радісно знущався над ним без зупинки. 38-річний Діас, який дебютує на боксерському рингу, виглядав психічно наляканим 26-річним Джейком і виглядав так, ніби його потрібно рятувати. Діас виглядав фізично наляканим, заради нього йому довелося сісти на велосипед раніше, тому що Джейк виглядає так, ніби він не бавиться, він намагатиметься відірвати голову цьому старанному нервовому хлопцеві. Раніше Нейт мав непогані навички, але за останні 3 роки він швидко постарів і став легкою здобиччю для молодого Джейка.
Останній раз, коли Джейк бився з хлопцем з ММА, він знищив нещасного Тайрона Вудлі в шостому раунді, а перед цим він знищив Бена Аскіна в першому раунді. Кар'єра Діаса в ММА знаходиться на підтримці життєзабезпечення, він програв 4 з останніх 6 боїв, і він виглядає надзвичайно розгубленим. Джейк мав вибрати когось, хто все ще був актуальним, тому що це буде надто легко. А ось декілька цитат з прес-конференції. Нейт Діас: я не хуліган, він хуліган. Аріель Хелвані: Джейк, чому він хуліган? Джейк Пол: він кидає пляшки з водою в невинних людей на вулиці, він їх душить і говорить багато лайна, я збираюся залякувати хулігана. Цей маленький хлопець, якого ти так любиш, помре в суботу ввечері, я збираюся завершити його кар'єру. Хелвані: Нейте, він каже, що збирається завершити твою кар'єру в суботу. Нейт: забіяка. Пол: він тупий? Питання риторичне, невже ця мамця тупа? Він, чорт забирай, навіть не може говорити. Я думаю, що я просто кращий боксер, швидший, сильніший, краще мислячий. Він збирається наносити удари, він намагатиметься вийти вперед, використовуючи той самий стиль, який він робить завжди. І я просто зможу розібрати його, працюючи по різним поверхам, кидаючи удари, яких він раніше не бачив у ММА. Зараз я почуваюся краще, ніж будь-коли, сильніше, ніж будь-коли, у найкращій формі мого життя, найкраща команда навколо мене. Я б не міг бути щасливішим. Я подякував Томі Ф'юрі за перемогу. Це спрямувало моє життя в те русло, яким воно мало піти раніше. Це така безцінна річ. Боксерське шоу розпочнеться 6 серпня о 3:00 за київським часом, а головна подія відбудеться після 5 години ранку. Посилання на трансляцію ви знайдете в нашому Telegram-каналі, яка скоро там з'явиться, тому підписуйтесь. На карті також представлена рекордна чемпіонка 7 дивізіонів і чинна беззаперечна чемпіонка в напівлегкій вазі Аманда Серрано, яка протистоїть колишній володарці титулу WBO в напівлегкій вазі Хізер Харді в якості основної підтримки. На заході також представлена нещодавня учасниця титулу MVP і найкраща претендентка в суперсередній вазі Шадасія Грін, яка протистоїть Олівії Каррі у запланованому 10-раундовому бою. Що ж, дякую, що додивились до кінця, чекаю ваш коментар під відео. Поки що це все. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом і подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Вам це нічого не коштує, а для мене це дуже важливо. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в опису під відео ви знайдете посилання на Телеграм. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!